Запрошуємо до виступу вокальний гурток Сторожницького ліцею «Дзвінкі голоси». Керівник Белан Ганна Іванівна.
Христос се рождає.
Славімо Його!
Ми будемо вам співати три колядки. Першу диво колядку, веселу колядку і хай Ісус мале дитя.
Радуйся, земле, кожна родина, Діва Марія родила сина, людям на щастя, людям на втіху, диво колядка вся Україна. В чистому небі зірка засяє, свято велике знову вітає, щоб жила в мирі кожна родина, щоб щедрувала вся Україна. Ллються щедрівки в святу годину, людям приносять добру новину. Радуйся, земле, кожна родина, Діва Марія родила сина. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Радуйся, земле, кожна родина, Діва Марія родила сина, людям на щастя, людям на втіху, диво колядка вся Україна. Радуйся, Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
День різдвяний, день величний, бачу радість на обличчях, честь і славу всі підносять, і осана лине простір. Я свій голос теж підношу, славлю Бога так, як можу.
Пізній вечір, небо в хмарах, сніг стежини заміта, а від хати і до хати лине лунко коляда, лине лунко коляда. Встаньте, люди, бо на землю завітав небесний гість. Встаньте, люди, срібні дзвони нам голосять добру вість, нам голосять добру вість, нам голосять добру вість.
Вітер
Хмари розпорошив, зорі злине селом, пастушки і міхоноша колядують під вікном, колядують під вікном.
зорі над селом,
Встаньте, люди, бо вродився, привітати Бога йдіть, дар маленькому дитятку свою віру принесіть, свою віру принесіть, свою віру принесіть. Пізня ніч мороз міцніє, манить неба глибина, а від краю і до краю дай колядками луна, дай колядками луна. Встаньте, люди, в Вифлеємі народився Божий Світ радіє, колядує, колядуймо разом з ним, колядуймо разом з ним, колядуймо разом з ним. Колядуймо разом з ним, колядуймо разом з ним.
Як по селах ми ходили, то щедрівочку зустріли. З нею ось прийшли до хати. Дозволь, тож дозвольте, коль заколь, защедрувати. Щастя, радості, достатку, в охорону янголятко.
Хай приносить, приносить, хай приносить до оселі.
Щоб хай, хай, хай приносять до оселі друзів вірні і веселі, хай погибнуть до ноги наші кляті вороги.
Вірні.
Миру всім, добра, любові, щоб усі були здорові.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Дякуємо.